Усіх вітаю на каналі Акула Майнкрафт. І у цьому відео я вам покажу, як збудувати 5 мініатюрних структур із Майнкрафту для вашого світу. Переходимо до відео. Першою будівлею, яку я вам покажу, буде міні-версія пустельного храму. Для цього знадобиться полірований пісковик. Ставимо 4 блоки через 2, так на кутах. Потім додаємо сходинки зі звичайного пісковику. Всередині також забудовуємо все полірованим. Будуємо таку невеличку пірамідку зверху зі сходинок, також з пісковику. Тут потрібен різний пісковик з такою головкою кріпера. І додаємо кнопки з акації, які будуть ніби оті візеруночки трошки схожі, і можна додати трішки огірків, які будуть виглядати як малесенькі кактусики. Ось така будівля у нас виходить, і ми переходимо до наступної. Тепер ми збудуємо маленький аванпост розбійників. Для цього нам знадобиться платформа з кругляку 4х4 блоки. Тепер будуємо по 2 блоки з завишки стовпи з темної деревини, з деревини темного дубу точніше. Наверху, як ви бачили, я поставив кругляк і додаю тут так само з темного дубу, спочатку знизу полублоки і зверху сходинки. Ось таким чином їх ставлю, щоб посерединці з'явився проміжок, і це буде як входи. Зверху все забудовую далі дощечками, і тепер знадобиться береза, щоб збудувати верхню платформу. Додаємо тепер з кругляку тут невеличкі такі парканчики. Це був, як ви бачили, допоміжний блок, щоб побудувати частинку криші. Будуємо тут такий щось схоже на хрест, і посередині додаємо ще трішечки полублоків. Ось таке аванпост у нас виходить. Ще єдине, що забув понизу додати ось такі парканчики, для того, щоб він виглядав ще гарніше і ще більш схоже на його версію основну. Тепер хочу ще додати трішки декорацій. Зараз я вам покажу, що можна зробити. Спершу можна побудувати палатку, як у розбійників, з такого дерева. Можна поставити багаття і загасити його, можна додати два парканчика з темного дубу, це як оті тренувальні манекени будуть, і збудувати клітку, де сидить або елей, або залізний голем. Ось така структурка у нас виходить, як на мене, теж досить цікаво. І третьою будівлею буде міні-храм у джунглях. Для цього нам знадобиться спочатку посередині збудувати завишки два блоки, ну, будь-який або кругляк, або зарослий кругляк. Додаємо у рандомному порядку по бокам сходинки.
Також додаємо між сходинками зверху полублоки також в рандомному порядку, де зарослий кругляк, а де просто. Зверху будуємо ще 4 сходинки, і тут цільні блоки треба. Я будую вже з полублоків, тому що вони у мене є під рукою. Всюди будуємо, комбінуємо потрошечку, щоб воно виглядало більш випадково. І останній крок – це додати плити. Ось такий мікро пустельний храм у нас виходить. Тепер можна трішечки задекорувати землю ще й. Беру кам'янисту землю, землю з корінцями, підзолу. Ось так його розкидаю просто, щоб земля виглядала цікавіше поруч. І можна ще додати трішечки рослинності. Зараз я вам покажу, як це зробити все діло. Можна просто накидати трішечки листя. Я взяв азалію, тропічне дерево, трішечки таких рослинок, можна посадити бамбук. Деякий можна підростити і зверху поставити листя, щоб він вище не ріс, деякий просто можна посадити. Теж буде виглядати непогано, але його доведеться або стригти, або зробити так, щоб він не ріс просто. Якщо це, до прикладу, якась карта чи ще щось. І, як на мене, теж виходить дуже-дуже гарно і цікаво. І переходимо з вами до будівництва четвертої структури. Це маленький будиночок селянина. Для цього нам знадобиться 4 блоки дубу. Також посерединці просто будь-який блок можна додати. Також світла запечена глина, як ви бачили, я побудував по краям, додаємо сходинки з дубу і зверху полублоки. Ось такий невеличкий будиночок в нас виходить. Також додаємо трішечки декорації. Ось такі міні-деревцята з соснового парканчику та листя дубу. І також можна додати факел і протоптати за допомогою лопати невеличку доріжку, щоб це виглядало ще гарніше. Таких будиночків можна збудувати більше, просто замінюючи деякі блоки в них, і у вас вийде навіть мікропоселення з жителями. Тепер я викопав ось таку яму для того, щоб збудувати мініатюрний острів Енду. Спочатку знизу будуємо таку невеличку додаткову конструкцію собі. Можна зробити, щоб цей острів був або літаючим, або підвісити його, наприклад, на ланцюги, або ще щось подібне зробити. Думаю, з цим можна буде поекспериментувати. Він має вийти у вас плюс-мінус якоїсь ось такої форми, може більше округлим бути, головне, щоб не надто симетричний, тому що це буде виглядати не настільки цікаво, на мою думку. Тепер додаємо з темного каменю ось такі стовпи, вони будуть ніби стовпи, на яких знаходяться ось ці обсидіанові, де знаходяться кристали дракона. Також посередині я додав щось схоже на невеличкий портал. Ось такі 5 будівель у нас вийшли. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо це дійсно так, то обов'язково його коментуйте, підписуйтеся на канал, щоб побачити ще більше подібного контенту, та залишайте свої вподобайки. Усім до зустрічі!